Добрий ранок, друзі та гості каналу «Життя, як воно є». Що ж, раночок, раночок ніби непоганий, так сонечко виглядає. Можливо, буде гарний день, такий, як учора. Вчора був день дуже гарний, сонячний, теплий. Хотілося працювати. Попоралася. І починаю, що я починаю? Виміняти воду цьому грибочкові. Це чорний груздь, який я вимочую, який я назбирала. Отак. Просто замінити треба воду. І ще лишу його на сутки. Потім попробую на гіркоту. Не знаю, ці гриби квасяться сирими, але він у мене трішки перезрівший, то навіть не знаю. Можливо, можливо, закип'ятю його ще, не знаю. Трішки переросші. Але побачу, як він буде себе почувати. Бачите, які шляпки? Вони були олівкові, стають бордовими. Забрала всю воду в крані, не знаю, чи затонуть, чи не затонуть. Появиться свят та й долию. Отак приклала відерцем з квашеними грибочками. Водичка вийшла. Завтра буду квасити. Що я роблю, друзі? Хочу м'яса. Такий гусачок. Гусачка я поскубла, тепер треба пошмалити. Але в мене балончик оцей, і десь відкись відце він щось пропускає газ. Думаю поміняти оцей пістолет. Купила другий в Аврорі. Зараз буду пробувати міняти. Не знаю, що в мене вийде. Але от такий. Як цей? О. Щось так геть газ завоняв. А тут як? Скажіть, як? Хм. Щось воно не чіпляється. Ой.
Боюся я цих всіх ділов. І дивіться, злазить. Що це таке? Попробую зараз. От що може бути не так? Цей легко все, все не знімається. А цей? А цей ні. Чи це оце таку фігню в Аврорі продають? Гляньте. Що таке? Гроші на вітер, чи як? Не розумію. Чіпляє знов старий. Цей гарно. Шмалю, але газ закінчується в балончику. Не підключила нову горілку. Це, мабуть, в Аврорі, якщо купити, то це лучше його зразу не купляти. Ну, хотіла я зекономити, а виходить, як завжди. Але ладно, я ще знайду якогось, піду, мабуть, сусіда, може, попрошу, щоб подивився, чи це щось там не таке, чи як. Вже балончик треба другий купувати. Погано горить, а ще був на дворі, застиг, видно, газ. Хоча це, щось не знаю, чи це а, універсальне, все сезонка. Не літній. Таку зарізала гусочку, невелика, три кіла. Але що я хочу сказати, вона нема в ній жиру багато, худовата. Хоча тут, тут ось, тут жирок є. Гусячий жир, жир, ж, говорять, взагалі корисний. Так що зараз буду її мити і з нею розбиратись далі. Розібрала, замочила, та й нехай вимокає. Потім розділю по кульочках, буде на кілька холодців. Та й це так. Доїдаю вчорашню порцію, що не доїла. І йдемо трішки на прогулянку. Соняшничок знайшла. Обгризає весь. І що вона ще любить? Суху амброзію. Я щось не думала, що кози їдять амброзію. Отой кущик прийшла і почала бігом гризти. Соняшничок геть обрізає. От така прогулянка. Мекає вже, мекає в хліві, думає, чого мене не виводять. А я її вже не буду впинати. Оце вивела, пройшлася з нею якусь годинку. Та й буде йти знову в хлів, тому що рветься, тут на двор виводів вона не хоче пастися, чи стояти, чи їсти то, що їй дадуть. А на прогулянку хоче.
Оце є смачний, оця либода з насінням, щир, сухі оці такі суцвіття вже, теж вона його їсть. І їсть суху ще амброзію. А до зеленого навіть і голівки не згинає. Чому так, не знаю. Хто тримає кізоньки? Ану розкажіть мені. Чи це всі так кози, чи це ця тільки така? Гляньте, сухе, все сухе. А цей смаколик на весь рот, на весь рот. Бачите, не п'є чисту воду, а отаке ріденьке лупить повним ходом. Висівочка і дерті почала додавати пополам. Теж кожен раз даю і думаю, щоб хоч небагато. І що ви думаєте, не доїла? Бачу, такі хризантеми дають кроликам. Несу, побачу, чи будуть мої їсти. Що сказати? Понямкує. Понямкує, дивіться, як гарно. Ще й говорять, що корисно. Не знаю, наскільки це так, але їжте, в мене їх є багато. Іменно цих. І пацанян, пацаньонок теж. Чи пацаняра, пацаняра. Теж добре їсть квітки. І стебло все хрумкають. Оце скоренько, друзі, хочу піти до мами. Ну, ж хочу ж їй, звісно, щось занести. Скоренько, на скору руку. Капусту стушила, картоплі зварила, тістечко зробила. Дріжджове таке, як на піцу. І поки світ є, в чотири виключать. Спішу. Зроблю зараз якийсь такий пиріг. Такого не робила, але думаю, що буде смачно. Розкачую такий коржик, як на піцу. Та й буде пиріг. І викладаю начинку. Начинка, звісно, в мене ще тепленька. Ще й добренько тепленька, тому що ж я спішу.
Тому що я спішу. До мами треба піти ще за дня, там вона листя нагромадила, треба повиносити. І хочеться ж занести якусь, якогось смаколика. Жарені пиріжки теж можна, але коло жареного треба стояти. І жарене шкодить неї шлунок, буває, жаліється. А це печене. О, як гарно начиночки. Повинно вистачити. Капуста з картопелькою підсмачена. Зверху другий коржик. І защіпую. Думала з яблуком, та ну, що їй то яблуко. Слідуючий раз зроблю з яблуком та й. Тепер отак. Ще й зробимо естетично гарний зовнішній вид. У всякому случаї постараюсь. Що воно получиться, не знаю. Картопля трохи тепла. Тісто м'якесеньке стало. Ну, нашвидкоруч. Все, друзі, нашвидкоруч. Пишіть, що ви готуєте нашвидкоруч. Все, така краса. Така смакота получилася. Навіть нічим не мастю зверху. Воно таке, таке пухкесеньке, пухкесеньке. Зараз чуть простигне, та й завезу мамі кусок.